Ось так, вже зірвали ми сорт Цунамі. Ось такий він в цьому році. Трошки мілковатий, скажімо так. Хоча, хоча ще більш-менш розміри нормальні. Просто дуже сильно врожайність, сильно загружена деревина. У нас сьогодні є шосте червня, але він вже почав сипатися на землю, тому вже ми зірвали. Подивіться, який красень. Кісточка легко від, від, відділяється від, від м'якоті. Дуже смачний, кисло-солодкого привкусу, гарного окраску має помаранчеву з червоним бочком. Дуже урожайний. Чим дерево трошки поражається, звісно, моніліозом, як і будь-який абрикос, поки дуже сильних таких ми не маємо наразі сказати, що от, от дійсно устойчивий до моніліозу. Хоча ми обробляємо, але бачите, як видно, що є нюанси. Середньоросле дерево п'ятирічне. Ось воно до трьох метрів, тут воно напривите на лечу. Ось такий абрикос Цунамі. Ось бачите, її нагрузка просто шалена. Деякі теж із мінусів. Із плюсів дуже урожайна, смачна і гарний вигляд має. Із мінусів не доспіває все разом, не знаю чому. Хоча рядом ось тут і сад, і, і, і сонце одночасно б'є, і рядом, і оце дерево ще зеленокувате. Навіть ми залишаємо, не рвемо, а, а деякі вже падають. От із мінусів. А так все гарно. Для домашніх умов початок червня вже їсти абрикос дуже і дуже класно. Так що замовляйте саджанці, зможемо вам зробити. Всім до побачення.